Доброго ранку всім. Сьогодні вісімнадцяте лютого, майже перша година. Плюсова температура, напевно, всі градусів п'ять. Сніжок топиться, а ми з Альоною йдемо вверх. І сьогодні не буде переважно таке, як завжди, що ми десь йдемо і просто йдемо. Сьогодні попробуємо якусь невеличку активність. Як піднімемося наверх, то я вам спробую показати. А поки що ми йдемо до гори. Можу сказати, що йти чуть-чуть важче, чим зазвичай. Але думаю, що наверху вам все стане зрозуміло. Так що ми піднімаємося туди. Я не думаю, що це є зовсім моя заслуга, що туди так багато людей ходять. Але людей туди ходять зараз набагато більше, ніж колись. Це от, як ви бачите, зверху з найінстаграмнішого місця локація. Так що, якщо ні, якщо не пам'ятаєте, то я залишу вам відео в куточку. І ми йдемо далі. Ми доходимо до початку підйому. І ось він справа. Неприступний хом'як. Сьогодні, як ніколи, красивий. Но мене там нема. Думаю, що ще десь піду, но не знаю коли. Не тепер. Так, а тут у нас одна стежка туди, друга туди. Йдемо наліво чи наверх?
Наверное, наліво, потому что у меня сколиоз.
Добре, йдемо наліво. І ми будемо пробувати отакими цими йти. Заодно і стежечку трошки протопчемо. Зовсім незайманий сніг. Ще ніхто тут навіть не проходився, навіть зайчики і білочки. І песики. Тільки оці невеличкі кроки. А ми йдемо туди наверх.
Погодка просто неймовірно сприятлива сьогодні. Та як і сніжок такий приємний, не дуже важкий, і температура, і сонечко. Так що прогулянка має бути просто епічна. Перший проміжний пункт ми пройшли. Тепер треба піднятися до дерева і чуть-чуть вище. І поки сюди доходить Альона, я вам покажу, яка краса зараз на Чорногорах. Там ви в хмарах бачите, як її, як Петрос затягує хмара. Трошки снігу накапало по закапчики, але якраз тут їх і повитрушуємо. І йдемо далі. Ось і деревце. А ми йдемо далі. Там гори вже потрошки затягує. І нам ще буквально чуть-чуть. І ми будемо вже наверху. Слава Богу, добралися без значних падінь. Тільки так. Але тут це наше саме, саме, саме улюблене місце. І ще от в цьому місяці лютому ми, здається, тут не були. Так що перший раз. Ну нічого. Ідемо. І зараз будемо розвіювати інтригу, так само як нас розвіє вітер. Ми піднялися на гору і йдемо ось сюди. Я дуже сподіваюся, що тут зараз буде все саме так, як нам би хотілося, тому що цей підйом видався із-за вітру таким трошки доволі специфічним. Але я кажу, я дуже сподіваюся, що воно себе оправдає, тому що ми прийшли сюди, щоби використати от таку штуку. І зараз будемо на ній спускатися отуда вниз. Давай. От дивися з боку ручки. Так, так. І давай. Пішла. Чуть-чуть нижче.
Так, зараз ми трошки потренуємося і будемо знати, що робити далі. Ну що, ми пару раз попробували сюди трошки прокатати. Воно все ще не дуже добре їде, але тут неймовірно класне місце. Подивіться на от Говерлу, Петрос, які там вдалині. І кращого місця я навіть не можу собі уявити. І зараз, можна сказати, фінальна спроба спуску. Зараз буде спроба Альони. Давай. Ми починали спуски від декількох метрів і закінчили, напевно, всі метрів сорок або і п'ятдесят. І тут зараз такий вітер знявся, що дуже важко буде ще щось вам казати, но назвати це екстримом є доволі складно, але при сильному вітрі йти як ніндзя черепашка таки трошки дивно. До речі, думаю тут відновити цей прапор.
Так що буду шукати і поставити. Де би тут поставити новий якось. А то цей вже вітер повністю з'їв. Так от, дякую всім тим, хто дивився це відео. Ви коментуйте, ставте лайки. По Буковелю особливих новин немає. Знову якісь відновлюються потрошки концерти. Знаю, що десь в Фомічі Оля Полякова, в Грибовій хаті Вар'яти. Якщо що, то це все можна десь шукати на оголошеннях, але, як на мене, то можливо трошки воно якось зараз не, не, не дуже на цьому освітлено. А тут ми, напевно, ще будемо пробувати спускатися. І тому ще раз хочу всім подякувати тим, хто дивився. Відпочивайте, гарних вам вихідних. І я сподіваюся, що ці вихідні для нас всі пройдуть спокійно. І ми в найближчому часі обов'язково переможемо. І у всіх нас все буде добре. Дякую вам і до наших найскоріших зустрічей. До побачення і слава Україні! Проїхали звідси от сюди. Тут тюб перевернувся, а далі вона просто поїхала на своїх штанах. Так що зараз іду її наздоганяти. Це від мене такий невеличкий постскриптум. І для тих, хто дочекався, історія. Історія сьогодні буде не про готелі, а швидше про подорожі. Коли ми в двадцять першому році з Альоною фактично за декілька місяців перед початком широко, широкомасштабного вторгнення літали в Італію, Іспанію і Португалію. І там був такий момент, що я все так спланував, щоб всі ці країни подивитися одну за другим. І також на одному з таких перевалочних пунктів була дуже цікава точка. Це була Гібралтар, в яку, яка є, грубо кажучи, частиною Великобританії, але в туристичних цілях її можна подивитися і без британської візи.
Це я взнав через різні ютуб канали. І ми такі, добре, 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 все класно їдемо, класно дивимося. І ми приїжджаємо в таке місто, яке називається Ла Лінія де Консепсьйон, що є такою крайньою точечкою. І там прямо є кордон з Гібралтаром. Ми приїжджаємо, ми зупиняємося в цій Ла Лінії, залишаємо речі, і з нами тільки от паспорт, гаманець, окуляри і телефон. Тобто у нас ні речей, нічого нема. І ми йдемо, ми проходимо один кордон іспанський, такий раз, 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 раз. Вони питаються, ви куди? Ми кажемо, ми в Гібралтар, вони дивляться, українські паспорти, біометрія. Ну такі, добре, давайте. Ми проходимо один кордон, і ми вже на території Британії, на території Гібралтару. Там така просто, як, не знаю, як станція метро в Києві. Ми вже такі щасливі, йдемо, йдемо, йдемо. І, і до нас так, панове, прошу зупинитись. А ну давайте, покажіть свої візи. Ми такі, та в нас нема. Ми просто туристи зранку сюди, ввечері назад, подивитися на ваших знаменитих мавпочок і піднятися на гору. Вони такі подивилися, походили між собою, щось попиталися. І при тому всьому кажу, що на території Іспанії нам паспорти просканували, нам візу виїзну не ставили, але ну, пропустили. І нам кажуть, все, ви вертайтеся. І тут <laughs> виникає ще одна колізія, то що ми не можемо вернутися, тому що там е- ми йшли по коридору, який є тільки на вхід. І я такий, та ну вас все. Просто перебігаю лінію кордону, вертаюся. От, і за якимись машинами ми вертаємося на територію Іспанії. Це було дуже сумно, але ми зато пішли в супермаркет, набрали неймовірно смачних креветок, зварили, пішли на океан. По лінії знову зайшли, можна сказати, прямо в сам Гібралтар. Поїли, посміялись. Якщо ви не вірите, то ось тут, отут буде посилання на відео з нашої подорожі.
І воно є в мене не на каналі, але його далеко не всі бачили, але я вам можу сказати, що це для мене була просто пам'ять на все ж- життя. І кожен раз, коли десь є якісь такі всякі можливі подорожі, то я завжди буду пробувати їх зробити. Деколи виходить, деколи не виходить. Але не виходить явно в тих, хто і не пробує. Так що дякую за те, що ви подивилися. І до наших швидких зустрічей. Па-па!